Чи бувало у вас таке, якесь нав'язливе, неприємне почуття, що сидить десь глибоко і ніяк не зникає? Або, скажімо, головний біль, що повертається знову і знову, хоча, здавалося б, причин для нього немає.
Або дивний ірраціональний страх.
Так, от саме. Сьогодні ми занурюємося у джерело, яке пропонує подивитися на ці проблеми під, я б сказав, абсолютно несподіваним кутом.
Ми розглядаємо книгу М. Д. Лінде «Емоційно-образна терапія». Це, знаєте, досить самобутній напрям у психотерапії, який стверджує, що ключ до наших емоцій і навіть до фізичного стану лежить не стільки у словах, скільки в образах.
І наше завдання сьогодні не просто переказати, а по-справжньому розібратися, як робота з тим, що ми уявляємо, може змінити те, що ми реально відчуваємо. Ми дослідимо і теорію, і деякі, найцікавіші, а часом і відверто дивовижні техніки з книги.
Давайте спробуємо.
Гаразд. Давайте розпаковувати. У книзі стверджується, що наші емоції – це, по суті, форма психічної енергії. І коли ця енергія застрягає, вона створює проблеми. Це основна думка.
Саме так. Автор пояснює, що кожна емоція – це, по суті, імпульс до дії. Страх змушує нас стискатися або тікати, гнів – нападати, розширюватися.
А радість? Точно. Але в нашому світі ми часто не можемо ці імпульси реалізувати. Не можна ж накричати на начальника або втекти з важливої наради.
На жаль.
І от коли ця енергія не знаходить виходу, вона ж нікуди не зникає, вона застрягає в тілі і може роками створювати хронічну напругу, тривогу або навіть психосоматичні симптоми.
Цікаво, що робиться такий акцент саме на застряглій енергії. А чому, на думку автора, традиційна розмовна терапія, не завжди може з цим впоратися? Чому саме образи? Тому що слова – це мова свідомості, це мова нашого аналітичного розуму. Ми можемо годинами обговорювати проблему, розуміти її причини, але почуття від цього не змінюються.
Угу. Розумію, але не відчуваю.
Саме так. Автор стверджує, що емоції живуть на території несвідомого, а несвідоме воно ж не розмовляє логічними конструкціями. Його мова – це мова символів, метафор, відчуттів.
Угу. І образів, як у снах.
Так, як у снах. Сон може за 5 секунд передати нам складний емоційний стан через якийсь дивний образ, який ми потім намагаємося розшифрувати.
А цей метод пропонує не розшифровувати, а безпосередньо працювати з цими образами наяву.
Тобто замість того, щоб говорити про почуття, ми даємо йому форму, колір, текстуру і вже потім взаємодіємо з цим образом. Ідея в тому, щоб змінити образ, і тоді почуття зміниться автоматично.
Абсолютно вірно. Це центральна формула методу. Почуття, образ, трансформація образу і, як результат, нове почуття. Ми ніби виносимо внутрішній стан назовні, в уявний простір, де з ним можна щось зробити.
Слухайте, в книзі є одна метафора, яка, мені здається, чудово пояснює саму суть психологічної проблеми. Це історія про те, як ловлять мавп за допомогою гарбуза. Вона мені здалася дуже влучною.
Так, це надзвичайно потужна аналогія. Мисливці беруть висушений гарбуз, роблять у ньому отвір, ну, достатньо великий, щоб мавпа могла просунути туди розкриту лапу.
Але замалий для стиснутого кулака.
Так. Всередину кладуть приманку, наприклад, горіх. Мавпа бачить приманку, просуває лапу, хапає її, але витягнути кулак з горіхом вже не може. І от вона сидить, прив'язана до цього гарбуза, і не може втекти.
Хоча все, що їй треба зробити, це просто розтиснути кулак.
Саме так. Просто відпустити приманку. Але вона не може.
Тобто психологічна проблема за автором – це коли ми так само тримаємося за щось, що нас руйнує, і відмовляємося розтиснути кулак. Це може бути образа, нереалізоване бажання, страх.
Точно. Автор називає це фіксацією. Проблема виникає, коли бажання не може бути задоволене, але й не зникає. І вся наша психічна енергія йде на те, щоб утримувати цей кулак стиснутим.
А основа психічного здоров'я виходить це.
Це внутрішня свобода. Тобто здатність усвідомити, що саме ти тримаєш, і знайти в собі сили це відпустити. Це змушує задуматися. Коли хтось каже «я не можу кинути цю роботу, вона мене вбиває». Можливо, це не клітка, а та сама мавпа, що боїться втратити приманку, стабільність, звичку. Гаразд, з теорією зрозуміло, але як відбувається сама трансформація? У книзі стільки технік, деякі звучать, ну, майже як магія. Давайте почнемо з однієї з найпростіших, але дивовижної – споглядання. Ви створюєте образ свого негативного почуття. Скажімо, тривога виглядає як чорна липка хмара в грудях.
Окей, уявив.
І далі ви просто дивитеся на неї, не намагаєтеся її розігнати, проаналізувати чи засудити. Просто споглядаєте її властивості, її чорноту, липкість, важкість.
Зачекайте.
Тобто треба просто дивитися на негативну річ, і вона зникне? Це ж якось суперечить інтуїції. Здається, якщо довго дивитися на щось погане, воно тільки посилиться.
А от тут і криється психологічний механізм. Коли ми боремося з почуттям, ми його підживлюємо енергією.
Ага, коли ігноруємо, воно росте в тіні. А неупереджене споглядання – це акт прийняття. Ви ніби кажете образу «я тебе бачу, ти є, я не буду з тобою боротися». І, як не дивно, образ, позбавлений енергії боротьби, починає розчинятися. Цікаво.
Автор наводить приклад, коли біль у серці мав образ білої кнопки з чорним обідком. Коли пацієнтка дивилася на білу кнопку, біль посилювався. Але коли терапевт попросив її зосередитися саме на чорному обідку, він почав танути, і біль минув.
Тобто вона споглядала не сам біль, а його межі, його структуру.
Так.
Ця ідея про відмову від боротьби, вона дуже потужна. І вона мені нагадує ще одну техніку з книги, яка вже стосується не стільки внутрішнього стану, скільки реакції на зовнішній світ. Я маю на увазі парадоксальне вирішення. Приклад з в'язницею просто вражає.
Отак, це дуже яскравий приклад. Людина уявляє, що її проблема – це в'язниця, в якій вона сидить. Інстинктивне бажання що робити?
Ламати грати, копати підкоп, кликати на допомогу. Боротися, звісно.
А терапевт пропонує зробити протилежне. Дай цій в'язниці свободу, відпусти її. Людина робить це в уяві, і в'язниця зникає. І в чому тут фокус?
В усвідомленні людина раптом розуміє, що це вона сама тримала себе у в'язниці, що грати були зроблені з її власної напруги.
Тобто динаміка влади повністю змінюється.
Так. Це ж закон. Сила дії дорівнює силі протидії. Коли ми перестаємо тиснути на стіну, стіна перестає тиснути на нас. І що цікаво, люди після цього відчувають не лише полегшення, а й подив. Вони раптом бачать, що ключ від камери весь час був у їхній кишені. Що цікаво, і у випадку з в'язницею, і в спогляданні простежується одна ідея – відмова від боротьби. І це підводить нас до ще однієї техніки – повернення подарунка. Вона ж теж про це, так?
Будда мовчки слухав.
Угу.
Коли той вичерпався, Будда спокійно запитав: «Скажи, якщо ти приніс комусь подарунок, а та людина його не прийняла, кому він належить?» Чоловік розгублено відповів: «Ну, мені». «Так само і з твоїми образами, – сказав Будда, – я їх не приймаю». І як це застосовується на практиці?
Треба буквально уявити, як хтось простягає тобі, скажімо, коробку з написом «Твоя критика». А ти кажеш «Дякую, не треба».
Приблизно так. Ви візуалізуєте чужу агресію, критику чи негативну енергію як конкретний предмет, подарунок. І в своїй уяві ви ввічливо, але твердо повертаєте його відправнику.
Це не агресія у відповідь.
Це акт відмови приймати чужий негатив у свій внутрішній простір?
Точно. Це допомагає не заражатися чужим гнівом.
Добре, це робота з емоціями. Але в книзі є ще сміливіші твердження про зцілення реального фізичного болю. Головний біль, біль у серці, навіть алергії. Оце та частина, де скептик у мені починає ставити питання. Давайте візьмемо приклад з головним болем. Як це працює?
Перший крок завжди той самий – створити образ болю. В одному з прикладів жінка описала свій головний біль як коричневу дерев'яну дощечку у лобі. Коли її запитали, що вона хоче з нею зробити, її перший імпульс був.
Розламати, знищити. Що цілком логічно. Якщо щось болить, хочеться його позбутися. Але в книзі сказано, що це фундаментальна помилка. Чому?
Тому що насильницькі дії щодо образу – це та сама боротьба, та сама агресія, тільки спрямована всередину. Це інша форма придушення. Проблема не вирішується, а заганяється глибше.
Зрозуміло.
Тому терапевт попросив жінку прислухатися до своєї інтуїції. І раптом їй захотілося погладити цю дощечку, проявити до неї співчуття. Коли вона це зробила в уяві, дощечка почала зменшуватися, стала м'якшою, а біль повністю зник.
Тобто біль був сигналом якоїсь частини себе, яка потребувала не знищення, а уваги й тепла. Це, звичайно, повністю змінює парадигму. Але є ще більш дивовижний приклад про те, щоб нюхати біль. Це вже звучить як щось з іншого виміру.
Так, це одна з найбільш незвичайних технік. Жінку з сильним гострим болем у серці попросили уявити, як цей біль може пахнути. Після деякої концентрації вона чітко відчула сильний, різкий запах паленої гуми.
Неймовірно. Тобто, замість того, щоб аналізувати травму чи пити знеболювальне, людина просто нюхає уявний запах паленої гуми. І що далі?
А далі їй запропонували просто продовжувати відчувати цей запах, не намагаючись його позбутися. Просто вдихати й видихати його. І поступово, за кілька хвилин, уявний запах почав слабшати, розсіюватися. І разом з ним повністю минув і фізичний біль у серці.
Справді вражає.
Автор зазначає, що ця техніка виявляється особливо ефективною саме при болях у серці, які часто пов'язані з випаленими почуттями або токсичними стосунками.
Це справді перевертає уявлення про терапію. Виходить, що будь-який наш стан, навіть фізичний, має свій сенсорний код у несвідомому. І якщо знайти до нього доступ через образ, запах, звук, можна його змінити.
А що це означає для внутрішніх конфліктів, коли одна частина особистості ніби воює з іншою?
Для цього є потужна техніка енергетизація. Вона ефективна, коли всередині є дві протилежні сили. У книзі є приклад жінки, яка відчувала постійну внутрішню боротьбу. Її агресивна критикуюча частина мала образ помаранчевої колючої кулі, а вразлива, пригнічена маленькою блакитною кулькою.
І помаранчева куля постійно атакувала блакитну.
Так.
І знову ж таки інстинкт підказує, що треба боротися з агресором, зменшити цю помаранчеву кулю, знешкодити її.
Але метод пропонує протилежне. Не боріться з агресором, не витрачайте на нього енергію. Замість цього всю свою увагу, все своє тепло і світло направте на слабку частину, на маленьку блакитну кульку. Уявіть, як вона росте, стає більшою, сильнішою, яскравішою.
І що відбувається в результаті такої підтримки?
Коли позитивна, але слабка частина насичується енергією і зростає, баланс сил змінюється. Агресивна частина, помаранчева куля, не витримує конкуренції. Вона втрачає силу, зменшується і з часом просто зникає.
Бо для неї більше немає місця в оновленому внутрішньому просторі.
Саме так. І це спрацювало в реальному житті. Тобто жінка просто уявила, як її внутрішня частина стає сильнішою, і це змінило динаміку її реальних стосунків.
Так, за словами автора. Жінка пізніше зрозуміла, що помаранчева куля – це інтерналізований образ її надзвичайно агресивної свекрухи. І після цієї внутрішньої роботи, за її словами, свекруха раптом більше не могла її дістати. Нападки могли продовжуватися, але вони не викликали старої болісної реакції.
Тобто змінилася не свекруха, а її власна вразливість. Вона виростила свою внутрішню опору.
Так. Отже, підсумовуючи, емоційна образна терапія – це, по суті, динамічний спосіб прямої розмови з нашим несвідомим на його власній мові. Йдеться не про аналіз минулого, а про активну трансформацію образів, які утримують наші негативні почуття тут і зараз.
Так, це перехід від пасивного аналізу до активної зміни. Метод ґрунтується на ідеї, що якщо змінити образ, то зміниться й емоційний стан, а з ними поведінка і навіть фізичне самопочуття. Іноді вся система психологічних наростів може розсипатися як картковий будиночок, якщо знайти один єдиний ключовий образ.
І вся ця розмова наводить на думку, що величезна кількість наших недуг, від головного болю до фобій, є результатом того, що ми, як та мавпа, за щось відчайдушно тримаємося. За минулу травму, заблоковане бажання, негативне переконання про себе.
Це залишає нас із питанням для роздумів. Якби хтось мав надати своєму найстійкішому, найтривалішому негативному почуттю образ прямо зараз, яким би він був?
Якого він кольору, форми, текстури. І що б, можливо, ще важливіше, який саме горіх людина так міцно стискає у своєму кулаці, і що станеться, якщо його нарешті відпустити.